Правильно, вдома ти спілкуєшся з батьками, з родичами, з братиком чи сестричкою, бабусею, дідусем. А з ким спілкуєшся в школі? В школі ми можемо спілкуватися зазвичай з однокласниками, з вчителями. Навіть якщо ти ще жодного дня, можливо, і не був у школі, тому що зараз така ситуація важка, дистанційне навчання, але все одно ми можемо здогадатися, з ким ми можемо спілкуватися в школі. Давай подумаємо, а на вулиці з ким ти спілкуєшся? Правильно, на вулиці ми спілкуємося з друзями, з батьками, так? І з іншими дітками. Оточують, тебе поважали та любили, щоб тебе не кривдили, були з тобою ввічливими, допомагали, не були байдужими. Правильно, для того, щоб до вас не були байдужими люди, щоб вони до вас добре ставилися, вам потрібно так само добре ставитися до людей, співчувати їм, доброзичливо відноситися, бути добрими до них. Доброзичливою людиною, роби добрі справи, допомагай іншим, піклуйся про них. Тоді до тебе так само будуть ставитися люди. Собою доброзичливі діти. Скажи, що зображено на першому малюнку? Правильно, одна дівчинка захворіла, а інша прийшла до неї в гості її провідати. Другий малюнок. Дітки роблять аплікацію. Дітки подільшливі, вони працюють в мирі та злагоді. Поглянь наступний малюнок. Хлопчик катає дівчинку на гойдалці. Гойдає її. А на другому малюнку хлопчик вітає дівчинку зі святом. Дивіться, дівчинка впала, а хлопчик допомагає їй піднятися. Дівчинка йому дуже вдячна. А на другому малюнку хлопчик пропускає дівчинку вперед. Ви ж пам'ятаєте, що коли ми заходимо до класу або до якоїсь будівлі, хлопчики мають пропускати дівчаток вперед або вчителя вперед.
Погляньте наступний. Хлопчик ділиться із дівчатками яблучками. А другий малюнок: дівчинка допомагає хлопчикові, вони разом вчать уроки. Не слід нікого ображати чи з когось насміхатися. Запам'ятай це правило. Власників на ім'я. Намагайся бути щедрим, як той хлопчик, що дав яблучко дівчаткам, та привітним. Допомагай тим, хто потребує допомоги. Доброзичливим означає бажати добра людям, з якими ти спілкуєшся, допомагати їм, піклуватися про них. Подумай, чи можна назвати тебе доброзичливою людиною? Та чому? Як ти думаєш? Спробуй розказати нам про свою доброзичливу поведінку. Доброзичливо поводяться твої однокласники під час уроків чи онлайн-уроків та під час відпочинку. Брати в школу зайві речі. Як ти думаєш? За увагу! Ти, як завжди, великий молодець! Якщо наше відео було вам корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!